1 жовтня Україна відзначала велике свято – День захисників і захисниць. І от на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Криму, на Донеччині, на Луганщині, Херсонщині та на Запоріжжі, наші люди долучились до привітань українських військових. Активісти руху «Жовта стрічка» у місті Донецьк, так само в Сімферополі, в Севастополі, у Бахчисараї, в Мелітополі, у Фащівці, у Генічеську, в Енергодарі вони всі розгорнули українські прапори та залишили послання з подякою українським захисникам. Поки українська армія виборює перемогу на полі бою, українці в окупації продовжують чинити спротив, часто ризикуючи своїм власним життям. І вони роблять це тому, що їм важливо показувати як Україні та світу, що вони так само чекають на визволення і не забувають про свою батьківщину. Ми дякуємо їм за цю мужність і за цю сміливість. Ми обов'язково повернемо всіх наших людей і всі наші рідні українські землі.